Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Вже довгий час я обіцяла вам засняти рослини, які в мене є, окрім орхідей. Сьогодні я вам покажу оце своє підвіконня. Тут в мене всі рослини інші, які в мене є вдома, але без урахування орхідей і хой. Хої в мене вже з'явилися завдяки моїм дорогим орхоколежаночкам, які поділилися і дорослими рослинками, і поділочками. Я вам дуже вдячна, поки що знаходжу спільну мову, але спостерігаю за ними як за чимось таким дивним, тому що поки не розумію, що мені з ними робити. Повкорінювала, зростають, я поливаю та спостерігаю. На цьому поки наша взаємодія зупинилася. Зараз вам хочу показати по видам рослин, які тут в мене є, що цікавенького, що гарненького і з чим в мене є питаннячко. І, можливо, хтось із вас зможе допомогти мені в коментарях, дасть слушну пораду. Ну, по-перше, хочу вам показати ось таку рослину. Ви бачите, що я останнім часом, коли роблю огляди, особливо це в новій лінії, звертаю увагу на інші рослини, окрім орхідей, що по оцінці. Я собі придбала ось таку фітонію, можливо, десь місяці два тому назад. Придбала таку світленьку і придбала червоненьку. На жаль, червоненька щось там з нею пішло не так, але я знаю, що ці рослини люблять, щоб було дуже світло. Вони люблять світло. Червона стояла в більш тіні і, на жаль, в неї там щось не вийшло зі її зростанням і здоров'ям. Тому в мене тільки ось така одна лишилася. І от будемо з нею тепер товаришувати. Також в мене є ціла колекція вже каланхоя. Ви бачите, як мене щось на них розвернуло конкретно. Хочу зібрати колекцію різних каланхоє, різних кольорів. А ще, можливо, ви бачили в моїх оглядах, коли я знімаю квіточки, отак от близько, є квіточки дуже різні. Є такі більш гостренькі, а є такі більш схожі, як на пишні квіти. От мені вони так от подобаються, прям такі густо набиті бутони. От хочу ще такі собі придбати. Мені особливо подобаються рожеві. В мене є рожева каланхоя, але в неї не такі гарні квіточки. Вони зовсім різні. Я це спостерігаю, знімаю, вам показую, сама оцим милуюся і шукаю таку красу на оцінках, на знижках. У мене тут червона. Це я зробила самостійно ось таку рослинку. Це я взяла поділочку від оцієї червоної каланхої. Цю рослинку подарував брат мамі на день народження в червні. Мама попросила, щоб я її пересадила в інший горщик. Я її пересадила, зробила собі поділочку, а вона не захотіла її забрати. Каже, хай вона в тебе зростає, бо ти за ними доглядаєш дуже гарно, в тебе рослинки гарно зростають.
Повертаємося назад. Тож, що ми маємо? Червона, біла, жовта. У нас тут рожева. До речі, у цієї рожевої я бачила десь і помаранчеві квіти. Як вона заквітне ще раз, то я пов'яжу цей стовбур, де були помаранчеві квіточки, стрічечкою, а потім переділю, щоб в мене вони росли окремо. І червоненька в мене каланхоя. Також в мене ще є дві каланхої. Ось така і ось така, дуже різні листочки. Подивіться, як наскільки у них у всіх різні листи. Отут такі вони якби такі тоненькі і гостренькі. І подивіться, наскільки оці рослини відрізняються між собою. Ці каланхої, я не знаю, якого кольору, вони дуже давно не квітували. Мама їх привезла ще до, напевно, до ковіду з дому, з Алчевська, Луганської області. І вони якось не зростали, але ці рослини полюбляють все-таки, щоб було світло. Коли вони зростають в таких не дуже світлих ділянках будинку, вони можуть завмерти в рості. Вони можуть не пропадати, але вони можуть завмерти в зростанні. І я їх забрала до себе, пересадила. Ви бачите, як вони гарно пішли зростати. Тут, я думаю, що зовсім скоро ми побачимо їх цвітіння. Дуже б хотілося дізнатися, що тут за кольори. Але оці листя, вони просто королевські. Я не знаю, <laughs> що там за колір, але вона мені подобається навіть чисто візуально. Ця рослинка, вони цікавенькі. Ну і каланхоя ми закінчили. Бачите, що в мене є ще антуріуми. Антуріум із спатіфілум. Це, так би мовити, поєднання чоловічого і жіночого щастя. Ну, спатіфілум ви бачите, що в мене вже такий великий кущ. Купляла я його в 9-му горщику, пересаджувала. І в цілому він в мене квітував, і все чудово, знайшла з ним спільну мову, все добре. Антуріуми я купила такими поділочками. І я поливаю їх через піддон, власне, як і сентполії, фіалки в народі. І поливаю їх через піддон, дуже уважно слідкую за тим, щоб я їх не перелила. І я з цим зараз борюся, в мене наче виходить. Поливаю їх по просушці, але мені лячно, тому що в мене вже був досвід з антуріумом і, на жаль, він був негативний. Але хочеться зберегти в цілому ці рослинки, щоб вони так зростали разом. Якраз із цих в мене рослин червоний антуріум точно. Інші кольори я не пам'ятаю, бо це були просто поділочки. Також вже казала, що в мене є сентполія, ось така маленька рослинка. Ось таку я купила на оцінці. Це моя дитина тут висипала непонятно що на листочки. Ну, отак от вже і буде зростати. Допомогла мені Софія.
з прикрасою рослини. І в мене ще є ось таке. Тут я вкорінювала 3 листочка, і вже є маленька діточка, буде зростати. Так що дивимося тепер, очікуємо з цих двох листочків. Я просто їх вкоренила в ґрунт, не мала нічого в думках, вийде, не вийде. На всяк випадок, щоб не займало багато місця в мене, я їх так вкорінила. І ви бачите, ну, вже є маленький прогрес одного листочка. Листочок сам вже відпав, але діточка від нього буде зростати. Це супер. Так, що в мене ще є? В мене є кактуси. Ось такий в мене укорінюється. До речі, тут трошечки розкапувала ґрунт, то там вже коріння є. Тут поставила паличку, щоб не завалювалася. Також тут в мене ще є ось таких два кактуса. Подивіться, зростаємо ми. Ще в мене є грошове дерево. Толстянка ще її називають, наче, якщо не помиляюсь. Зростаємо. І, знаєте, от в мене ще є така рослина, яку я принесла зі смітника. Отам, де ви бачите, вже є нові отут рости, Тут нічого не було. У цієї рослини якесь було грибкове захворювання, я її гарно подушувала в ванній, потім обробила фунгіцидом, і в цьому ви бачите, як вона гарно розростається. Вона із цих бруньок, які були завмерлі, ростить ще нові. Отут у нас розголудження і вже така пишна рослинка.
Ось і
Все. На сьогодні в нас був такий огляд інших рослин. Знову ж таки, наголошую, тут в мене всі, окрім хой. Хой я сьогодні не знімала, вони в мене стоять на іншому підвіконні. А ви, будь ласка, напишіть в коментарях, чим ви ще захопитесь, окрім орхідей, які рослини маєте в колекції. І, будь ласка, підтримайте мій канал вподобайкою, коментарем. Мені буде дуже приємно, це допомагає просувати відео і поширювати україномовний контент на Ютубі. Я вам вдячна за увагу, побачимося ще на моєму каналі.